Доброго дня, діти. Я ваша найстрогша вчителька з хімії. Так як ви мене вчора довели, то я тепер буду у вас вести географію. Ой, так. Математику. А не будете мене слухатись, як твою бомбу. Я думаю, що всі зрозуміли. Так, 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 ми зрозуміли, звісно, сер до сер. І так, діти, наше перше рівняння хлор плюс хлор цієї ж ночі. Щось, я не впевнений, що це буде хороша ідея. А ти впевнений? Та ні, давай, дивися, що там вже вже за... Атомна бомба, атомка шістсот вісімнадцять. Ой, воно ж світ хоче знищити. Ні, давай краще підемо до директора. Ти чого ореш? Там шериф перевіряє це все. А ми тут з тобою оремо. А це і пенсіл. Що ж тут не ще є вночі? Я завжди знала, що ці чучпани захочуть зайти до мене вночі. А ось і вони. Ха! Це хто? І після того, як все вже загублено, вчителька монстр хоче перейти до директора. Доброго дня, діти. А де учень Кукушкін? Тим часом у цієї хімічно-географічки в голові. Так, так, ми не маємо спалитися те, що ми вбили цих двох чучпарів сьогодні вночі. Тому кажемо це. Ах, ці прогульщики знову прогулюють, але ж вони хороші. Ой, так. Давайте починати наш урок. Дивіться. Це Австралія. Це Норвегія. А це Америка. Вже цієї вночі. Так, добре, мене почали викривати. Значить, прийшла пора телепорту. Так, телепортуємо себе сюди.
Сюди і сюди. Раз, два і три. Вчителька знає, що тут, ну виходь. Так, а це що? Ну, цієї вчительки безлад на столі. Стоп, почекайте. А де ж телепортатор? Невже вона все ж таки здогадалася? Ех, це все моя провина. Ви здогадалася, те, що можна телепортуватися у ліс. І так, агент I C P, ми тепер прямуємо у ліс. Далі буде акт два. Це був акт один.